Всім привіт! Слава Україні! І тут у нас останні роботи на пасіці. Підготовляємо бджіл до зими. Зараз я так скоренько вам розповім, що було зроблено. Бджіл ми загодували. По 10-15 літрів я давав сироп на сім'ю. Там, де ще в нас був лишився з серпня мед, який ми не викачали, там я дав по 10 літрів. У ті сім'ї, з яких ми викачали і меду було, на мій погляд, менше, я дав по 15 літрів сиропу. Ну, але все рівно в кожній сім'ї мед був присутній. Так що в цьому сезоні ми дали від 10 до 15 літрів сиропу. Ну і також проводимо лікування бджіл на пасіці. Восени це є, хлопці, обов'язково. Лікуємо від кліща варроа. Почали лікувати 15 серпня. Це був перший раз ми проливали, щоб збити основного кліща. Проливали тактиком, діюча речовина амітраз. Через 3 дні ставили пластини. Також пластини були зроблені на цьому самому тактику. І через плюс-мінус 3 тижні, вже так і не пам'ятаю, ще раз змінювали пластини. Третій раз ми не ставили, тому що осип кліща вже був і не такий великий. І потрібно ще буде раз, як уже сім'ї зберуться в клуб, будемо ще раз проливати також тактиком. Ну, ось така була зроблена робота. Послідний раз також обов'язково пролити тактиком, як уже сім'ї зібрались в клуб і немає розплоду. Обов'язково потрібно пролити. Так що це також беремо на замітку. Так що від кліща варроа обов'язково потрібно бджіл пролікувати. Це такий паразит, не можна сказати, такий, як цей москаль нещасний, голодний, такий самий і цей кліщ, який нищить наших бджіл. Так що про це не забуваємо. І також пам'ятаємо, що ми лікуємо бджіл від кліща не поза того, що там обсипляться самі бджоли. І, ну, чи будуть зльоти, там у нас жовтень місяць, листопад, починаються зльоти від кліща варова. Корма бджоли залишають і злітають. І поза того ми лікуємо, щоб не було зльотів, ну і бджола не сипалась там до січня місяця. Хлопці, ми лікуємо від кліща варова поза того, бо кліщ переносить всякі хвороби, щоб ви це розуміли. І також вірусні хвороби. У кого є на пасті вірусні хвороби, і він лікує там всякими препаратами, немає ніякого результату. Це тільки поза того, що не знищений кліщ. Кліщ прекрасно переносить, розмножує ці хвороби, щоб ви розуміли, ми кліща лікуємо поза того, щоб і бджола не сипалась, не було зльотів. Ну і кліщ переносить всякі хвороби, як вірусні, ну, будь-які хвороби кліщ переносить. Так щоб ви це розуміли і також брали на замітку, що з кліщем на своїй пасіці потрібно відноситись дуже так серйозно. Ну і цими днями, якраз сьогодні останній день, я сформував гнізда. Цими днями я сформував гнізда. Ну як сформував гнізда? Гнізда сформовувались, забирались рамки з середини тільки, по дві рамки. Як я загодовував, був ще розплід. Розплід вийшов і, відповідно, там залишилося вільне місце. Ці дві рамки я або забирав чисто, якщо в мене були сім'ї на 10 рамках у той час, як я формував, я забирав з гнізда, залишив 8-9 рамок. Або їх переставляв на край, якщо було 8-9 рамок. Ну, ось таке було формування. Ну, в цьому сезоні можна сказати, що формування було... Просто забрали рамки з середини, бо ми загодували сім'ї, що на кожній рамці є запечатаний, мед. Так що ось така ситуація. Ну, зараз так покажу менше, щоб ви розуміли. Ну, ось такі у нас йдуть сім'ї. І також у кожному вулику я даю заставну. Заставні йдуть з двох боків. Так що по пристінку рамку я не даю. Даємо заставну з двох боків. Сім'ї в цьому сезоні в мене 8-9 рамок, так що сім'ї такі потужні. Отак. Бачимо, тут іде заставна з цього боку, іде між заставною і вуликом такий от колодець, і заставна з цього боку. Дно сітчасте на даний час перекрите. Дно сітчасте буде перекрите до того часу. Ну, я ще раз буду проливати тактиком. І тоді я вже буду відкривати сітчасте дно. Зараз дно сітчасте перекрите, як бачимо, у всіх у мене вуликах. Цілу зиму у мене сітка відкрита.
Ну, клуби ще не зібрались. У нас потепліло, зараз, по-моєму, 18-20 градусів. Як уже зберуться клуби, тоді будемо і проливати. Ну, в вуликах, всіх вуликах у нас одна картина, як бачимо. Я зібрав у цьому сезоні 8-9 рамок. Так що зимувати є кому. Сім'ї потужні. Ну, ця бачу на 7 рамок. На 7 рамочках сидить. Ну, але це 7 рамок бджоли. Зараз ще покажу ці вулики, як я сформував 12-рамкові. Так, але тут я бачу закручені, йду візьму викрутку і повикручую. Закручені саморізами дашки. Шуруповерт забув взяти, на силу викрутив саморізи. Ну і зараз розповім також, як тут я сформував. Як бачимо, заставна також у мене йде з цього боку. В кожному вулику у мене йдуть по дві заставні з цього боку і з цього боку заставна йде. Якщо буде йти рамка до стінки, якщо бджоли не будуть обсиджувати, вона може, хлопці, ну, рамка починає береться до рамки пліснява. Буде пліснява, буде і грибок. Буде і грибок, навесні буде і аскосфероз. Так щоб ви розуміли, що одно потягає друге. Якщо зробити все відповідно, ну і у нас бджоли навесні будуть нас тішити. Як не як, по пристінку все збирається конденсат. Кілька років я це вже тестую, по пристінку все рівно в зимі є такі моменти, що конденсат буде і крайні рамки закисають. Так що я рекомендую ставити ось так по дві заставні. Це саме краще, що я побачив на своїй пасіці.
Ну, сім'ї цього року хороші, гіганти. Так що наша Карпатка сили набрала добрячої в зиму. Хлопці, у всіх вуликах у мене картина одинакова, просто буває 8-9 рамок. У всіх вуликах картина одинакова, заставна, промежуток між рамкою і стінкою і, відповідно, йде бджолина сім'я. Сім'ї всі хороші. Ну, можна відкривати і всі вулики, але це буде картина у всіх вуликах одна й та сама. Ну, бджоли бачимо, обсиджує з краю. Також добре, якщо формуємо, хлопці, якщо на заставні бджола не обсиджує, так як тут і на крайній рамці, як бачите, такі рамки забираємо. Стискаємо так, ну, бджіл потрібно стиснути як максимум, щоб ви це розуміли. Тоді зберуться клуби і зимівля буде добра. Так, іду ще вам покажу, як я сформував гнізда. Ну, як я зробив у своїх старих лежаках. Ці лежаки у нас вже старі, можна сказати, скоро буде їм півстоліття. Ну, але час від часу їх підремонтовували. Хлопці, зараз я також залишаю, бо забув сказати, залишаю матрас і вентиляцію всі у мене у лежаку перекриті на даний час. Чому так? Тому що ще буде все ж таки один пролив і потрібно, щоб не було, щоб вентиляція не працювала. Ну, але через цей мішок вентиляція все рівно проходить. Отак на даний час закрито. Зробимо пролив, місяць листопад, повністю я це утеплення все забираю і відкриваю потолочину. Ну, я це покажу. Але на даний час воно ось так зроблено, але цілу зиму це так стояти не буде, щоб ви розуміли.
Ого, треба йти по стамеску. Так, іду я по стамеску. Так, стоять хвостики. Ну, ці я сформовував, по-моєму, 3 дні вже. Зараз зупиню відео, пострясаю добре бджолу, бо бджола повилізала. Так, і також бачимо так само. Заставна йде. Рамка попри стіну не йде. В кожному вулику по дві заставні. І пішла вже сама заставна, і ось тут стоїть у нас хвостик. Ну, ось така сім'я також хороша. І хвостик пішов туди вже сам донизу аж. Ну і ще потрібно декотрі рамки я полишав у вуликах. Ще буду їх все ж таки забирати. Буду робити пролив і ці рамки буду забирати. Ну, в тих вуликах слуга хлопці довше йде потолочина, хвостики, всякі утеплювачі. Ті вулики, які йдуть з пленкою, обслуга набагато скорше. Ну, але шкода викидувати. Вони в мене працюють, ці вулики старі, як батьківські сім'ї і вихователі. Ну, якщо сказати, то вихователі в таких вуликах, у лежаках, це саме краще працювати. В корпусних я також працював на вихователях, але це мені незручно. Без вихователів, без лежаків я не бачу своїх вихователів. Ну, ось таке. Ну, відкриємо ще один, подивимося, яка ситуація. Ну, але ситуація повинна бути всіх одинакова. 15, 10, 15 серпня я всі сім'ї вирівнюю. Ну, але в цьому сезоні вирівнювати не було що. Всі сім'ї пішли одинакові, можна сказати. Ну, от так бачимо. Ну, тут може трошки і перетиснути, ще потрібно було одну рамочку дати. Ну, але сформується клуб в листопаді, і я передивлюсь, що і як. Ну, бджола бачимо. Бджоли є, Карпатка моя 90 лінія відпрацьовує, матки в серпні відпрацьовують ідеально, так що зимувати хлопці є кому. І хвостик пішов донизу, заставна до боків приходить, знизу заставна не доходить десь 2 см. Так що попри гніздо Попід гніздо повітря проходить і виходить вуглекислий газ. Ну, я думаю, що відео затягувати не буду, бо кожному вулику одно і те саме ви побачите. Я стараюсь утримувати сім'ї, ну, щоб були сім'ї всі одинакові. Слабачки підсилюю, якщо в мене є, якщо вони до зими не набрали сили, я такі сім'ї відбраковую. Якщо будете відбраковувати, осінь, весна, слабкі сім'ї, на пасіці залишати самі сильні, буде побачити результат, само собою, і ніколи не побачите на пасіці ніяких хвороб. Щоб ви розуміли, хвороби і той кліщ варроа чіпається тільки до слабачків, до пустих сімей. Щоб ви знали. Так що моя рекомендація не гратися з такими пустими сім'ями, а відбраковувати. Ось так, утеплювач стоїть. І у листопаді будемо повністю забирати. Ну все, хлопці. Нуклеусний парк, вже можна сказати, вдома. Як бачимо, там ось у дальності ще є 3 чи 4, по-моєму, нуклеуси, там ще є матки сидять. Підтримую, доки вони можуть просидіти. Щоб знати на потом, доки можна нуклеусний парк залишати. Ну і ще зробимо пролив від кліща. Ну і наша пасіка повністю готова до зими. В цьому сезоні загодовані на 100%. В серпні носили цього року мед. Ну, класно носили мед, так що заливали сім'ї, ми не встигли відкачатися у багатьох вуликах, так що залишили меду. Ну і ще дали в ті сім'ї по 10 літрів сиропу. Де ми відкачали менш-більш мед, ну все рівно все не відкачували, там дали по 15 літрів. Так що з кормами в цьому сезоні я 100% знаю, що сім'ї загодовані суперово. Ну і в цьому сезоні це, можна сказати, плюс-мінус перший рік такий, що я запустив всі сім'ї на 8-9 рамках. Де-не-де якась сім'я проскакує на 7 рамках. Бо ці роки послідні я пасіку розмножував, були в мене і на 5 рамок, і на 4 рамки. Ну, в цьому сезоні я постарався, слабаки змінусував геть, або об'єднав. Ну як, не змінусував, а об'єднав. Там з трьох зробив одну і пустив на 8-9 рамках.
Ну все, хлопці, так що дбайте про бджіл, любіть бджіл, і буде така взаємна любов з бджолою, і все у вас буде класно на пасіці. Так що, якщо добре відноситись до бджоли, буде і результат, і настрій буде працювати. Саме головне, щоб Україна вистояла, перемогла і знищила тих рашистів, які прийшли на наші землі і нищать мирних жителів. Ну і все, що попало, нищать все, що попало під їхніми руками. Це є нечисть, це є незрозуміла нація. Їх тільки під знищення, так як кліща варроа. Ну все, хлопці, бувайте. Всім удачі, все буде, Україна, бувайте. Хлопці, ось таке, що у мене на пасіці росте чудо. Перший раз, як я побачив, аж жахнувся. Ну це росло туди попід вулики, цього було повно, тато косив. Це десь був кінець серпня, початок вересня. І ці гриби поскошував. Вони перенеслись ось сюди. Ну і запах такий від них іде, передати не можу, так якби щось гнило. Вилуплюється ось з таких яєць. Що це таке? Ну так. Ну і пару днів, до 5 днів і він згниває. Отаке во. Ну запах ще той. Ну зараз я беру лопату і це викопую, щоб. Ну, бо запах такий, що втриматись не можна на пасіці. Як заходимо, зразу чути, що щось так якби підгнивало.